And5 Studio представляє в головних ролях Андрюха їбашить контент. Якась відьма.
Вирушаємо вперед. Який я пиздатий. Аллахабар!
Тим часом команда вирушає до пекельної битви, котра надихається.
Команда СОС, допоможіть! Щось пахне. Знову ця відьма. Вороги не вступають на нашу територію. Гейдерфрат!
Вау! Це лорд наш самий головний ворог, та його звуть Андрюха їбашить контент. Блять, пацани, нам пизда, дрюч!
Тікай! Нам пизда!
Тим часом команда в ахуї.
А, за тобою!
Хто мене пропадив?
Команда прибула. Хлопці вперед. Починаю їбашити контент. Їж! Турбопанч! Домінуюча гармата! Бамс! Бамс! Хуяк! Медкатлінгу! Бам! Get over here! Парую удар. Тримай пико. Знову ця відьма. Лорд, ми не можемо зупинити його.
Ось воно. Іди сюди.
Хуяк! Пацани, розвоняємось. Нахрен це місце. Бамс! Хуяк! Бамс! Ха! Ха! Ха, лошпет не потрапив. Я в стані потоку. Вмикаю потужність на 100%. Це корабель відьми. Стріляю. А тепер по сйобам.
Скиді, що це за очко відкрилось? Хопа! Поїхали! Вперед буде м'ясо! Початок. Топ-квартири доповідає нам кінець контенту. Андрюха єбашить. Що очко палає? Геройське приземлення. Хуяк! Керовогі. Хоп! Хуяк! Контравдар! Пердіж, оп! Хуяк? Що за лице? Контрвдар? Хаос. Мерзоте. Апокаліпсис. Дрюч 3000 нагибатор. Голови летять. Як? Смакуй. Пердоспринт. Спринт. Щит. Блокую. Щит. Щит. Знову ця відьма. Толстодупий, прибулець? Ти не на того напав. Тепер я готовий знищити цих демонів, хейтерів. Який я пиздатий в цих доспіхах. Брутальна похідка. Хобана. А тим часом команда готується до чогось нового, а там вороги не чекають. Я йду вперед. Дочекайтесь мене, та дочекайтесь смерті. Ха-ха. Велика битва наближається.
And5 Studio представляє. Всім дякуємо за перегляд.